На телеканалі TV-4 «Провінційні вісті». Вітаю вас. Україна повернула тіла п'ятдесяти восьми полеглих захисників. Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ, а там передадуть представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертам для встановлення осіб загиблих. Після ідентифікації українських захисників передадуть рідним для гідного поховання. Учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму створили соціальне підприємство з повторної переробки одягу. Екосвідома молодь заснувала власний бренд та перешиває старі речі на нові та сучасні. У такий спосіб проходять шлях від ідеї до реалізації бізнесу. А ще учні демонструють, як завдяки таланту можна робити добрі справи. Адже гроші, виручені із продажу своїх робіт, переказують на потреби зе ес у. Із юними підприємцями спілкувалася наша Христина Черешнюк.
Камербенд – майстерня стилю, молодіжна міні-компанія, яку заснували учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму.
Нашої ідеї, зокрема, є апсайклінг. Це надання нового життя старим вже неактуальним речам. Переглядаючи усі варіанти, ми обрали краватки.
Учні створили свій бренд аксесуарів, які пошили із використаних краваток.
Ми продаємо корсети, пояси, резинки, чокери.
Дуже приємно знати, що ти робиш добро людям і при цьому ще й зберігаєш екологію планети.
Перед пошиттям юні кравці та кравчині термічно обробляють речі, розпорюють їх на частини і кроять нові вироби. Створений одяг підприємці продають на сторінках у соцмережах. Зараз учні працюють над пошиттям великої партії пов'язок на замовлення училища.
Ми беремо резинку, обшиваємо її стрічкою, смужкою, і потім беремо теж більший кусочок стрічки і зшиваємо їх разом.
Кожен у команді має свою посаду. Тут є і генеральний директор, і головний конструктор, менеджер роботи із соціальними мережами, бухгалтер, завідувач кадрами і навіть директор з маркетингу.
Мені приємно спостерігати за учнями, адже вони дуже активні, вони дуже креативні, в них цікаві ідеї. І це не порівняти з учнями, які були років десять тому.
Учнівське підприємство створили з ініціативи міжнародної організації Junior Achievement. Програма пропонує безкоштовні навчальні програми з ведення бізнесу та економіки для молоді. Проєкт спрямований на підвищення знань у сфері фінансової грамотності та підготовки до підприємницької діяльності.
Наше завдання в закладі – навчити дітей вести власний бізнес. Вони навчаються за професіями кравець-закрійник, перукар-модельєр, флорист-квіткар та інші професії здобувають. І нам дуже важливо після закінчення, щоб діти могли створити своє власне підприємство і вести свій власний бізнес.
У навчальному закладі переконані, такий досвід неабияк допоможе учням у майбутньому. Юні бізнесмени ж не збираються зупинятись на досягнутому та планують розвивати компанію і надалі.
Склади свою коробку добра. Тернопільський волонтер Ярослав Яготін передає військовим, що перебувають на фронті, пакунки від українців. Досить часто захисники й не знають своїх справжніх відправників, оскільки мета такої ініціативи – підтримати та висловити вдячність бійцям навіть тим, чиї імена тобі невідомі. Наша команда телеканалу T V чотири також сформувала коробку добра. І на своєму прикладі показуємо, як до хорошої справи можете долучитися і ви.
Будь-яка коробка у хорошому стані. Трішки або ж багато солодощів. Ну і, звісно ж, вашої любові. Куди ж без неї? Це все, що потрібно для того, аби скласти свою коробку добра для наших захисників.
Саме цим я буду зараз і займатися, аби найпершим передати захисникам вітання із Тернополя, а також порадувати когось з тих, хто захищає кордони України. Мій набір солодощів простий, але це те, що точно смакує мені. Тому сподіваюся, що адресату також сподобається.
Угу.
Окрім солодких виробів, вирішила додати ще й теплі шкарпетки з дуже символічними надписами. Але поки я все це складатиму, паралельно розповім, як взагалі з'явилася ідея коробки добра у Тернополі. Ярослав Яготін – волонтер та керівник громадської організації «Молодь з місією». Це саме йому ще влітку дві тисячі двадцять третього року прийшла ініціатива, яку він втілив в реальність.
Приїхали, але в нас є декілька таких запасних. Там якась така, пишуть, я зараз там біля Часового Яру відкрив вашу коробку.
Він часто їздить до військових на фронт. Тернополянин жартує, що тепер у захисників асоціюється саме з коробками добра.
От, і мені потім люди скидають. Я зняв відео, і через тиждень це відео набрало вже два мільйони переглядів. Зі мною там зв'язувались церкви з Парижу, з Іспанії, зв'язувались блогери, цей, депутати, типу, кожен робив репости і долучався до цього, до цієї акції.
У соцмережі акція «Коробка добра» стала настільки популярною, що не мала вікових обмежень та охоплювала всіх – від малечі до дорослих. Люди не тільки формували власні пакунки, а й ділилися їхніми фото чи відео, аби заохочувати інших долучатися до ініціативи. За цей час Ярослав Яготін доставив вже більше трьох тисяч коробок військовим на фронт.
Речі теж дуже любимо. Ну, це професійно зібраний наборчик, я вам скажу, якраз Так, так. Мрія кожного солдата.
Неодноразово хлопці казали: о, а що про нас ще не забули? Тобто от така була, були військові, ну, багато було такі, що стримували сльози. Декілька я точно бачив, що от плакали, що вони прям відкрито плакали, бо в нього також дочка є, а там хтось намалював малюнок, передав багато солодкого.
Отож, наша коробочка, здавалося б, готова, але залишається ще найголовніше. Залиште свої слова вдячності, свої слова підтримки або те, що ви відчуваєте і хочете сказати захисникам.
Аркуш паперу та ручка вам у цьому допоможуть. Насправді, на відстані від рідних та домівки, повірте, ваші слова зігріватимуть або ж навіть змусять когось посміхнутися, якщо день був непростий. І ще цей лист від незнайомців захисники побачать першим, коли відкриватимуть коробку. У мене залишається фінальний етап – пакування. Оскільки хочеться, аби коробка перетворилася у справжній подарунок, який мрієш відкрити. Магія монтажу, і за декілька хвилин все готово. Має ніби непоганий вигляд. Зізнаюсь чесно, на цьому етапі мені не вдалося справитися самостійно, але добре, що є колеги, які виручать та допоможуть у будь-якій ситуації.
Давай потримай. Так, і перехрестити його.
Оп. Клас!
Так, так, так.
Вау, ти дивися.
Ви також можете створити свою коробку добра, яка порадує українських військових на фронті. Але поспішіть, збір пакунків триватиме до двадцятого лютого за адресою у Тернополі, вулиця Нова, два. Підтримуємо разом одне одного та нашу країну.
Рушник волі, який вишили сім'ї захисників, передали до Тернопільського краєзнавчого музею. Об'єднані задля перемоги родини працювали над створенням оберегу протягом шести місяців. У такий спосіб організатори проєкту хотіли підняти бойовий дух та залучити краян до спільної праці. Усе про реалізацію мистецької ініціативи далі.
Рушник, що об'єднав усі населені пункти Тернопільщини, представили в музеї. На триметровому полотні майстрині зобразили традиційні для нашої області візерунки та слова «Слава Україні». До мистецького проєкту долучилися сім'ї загиблих героїв, внутрішньо переміщені особи та усі небайдужі жителі. Акція розпочалась у серпні дві тисячі двадцять третього та тривала протягом шести місяців.
Головну ідею, яку ми ставили в цьому проєкті, це просто вирвати родини з їхнього смутку, з їхнього чекання, з їхнього болю і дати віру, надію. І цей проєкт ніс просвітницьку місію. Ми ходили від громади до громади, говорили з людьми, говорили з молодими людьми.
Схему рушника розробила майстриня Вікторія Кривоніс. Над втіленням унікального орнаменту працювали вишивальниці різних територіальних громад. Останньою мистецькою локацією була Шумщина. Там жінки вишивали автентичний тризуб синьо-жовтого кольору. Така форма була характерна саме для тутешніх повстанців.
Це є рушник волі, сама назва говорить про те, що ми всі в такі важкі часи, звичайно, що хочемо перемоги нашої країни, хочемо бути вільними, жити в незалежній і самостійній країні. І для того, щоб ми не втрачали надії, не втрачали віри, ми об'єднали цим рушником родини якраз військовослужбовців.
Під час акції з учасниками постійно працювали психотерапевти. Це робили для ментальної підтримки тих, хто втратив близьких на війні. Творці проєкту намагалися не лише розвантажити людей, а й допомогти.
Це дуже чудова практика того ж тілесного заземлення, тому що ми тоді акцентуємо увагу на тому, що перед нами, ми працюємо руками, а коли людина задіює тілесність в якусь роботу, це також дуже добре позначається на її емоційних переживаннях. Тому я дуже радію, що мої колеги втілили такий гарний проєкт, який повернув до життя.
Рушник волі, який вишили сім'ї військовослужбовців, передали до Тернопільського краєзнавчого музею. А сам проєкт не обмежився лише нашою областю. Учасники спілки жінок Тернопільщини вже передали естафету вишивання рушника колегам зі Львова.
Три інверторні генератори, паливно-мастильні матеріали, засоби гігієни та харчові продукти отримали від благодійників тернопільські поліцейські. Допомогу незабаром передадуть бійцям об'єднаної штурмової бригади «Лють», які виконують завдання у зоні бойових дій. Більше про добрі справи розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Три інверторні генератори, паливно-мастильні матеріали, засоби гігієни та харчові продукти отримали від благодійників тернопільські поліцейські. Допомогу незабаром передадуть бійцям об'єднаної штурмової бригади «Лють», які виконують завдання у зоні бойових дій. Як зазначив очільник організації «Благодійний фонд Фундація відкритих людей» Віталій Соломін, це вже не перша допомога від волонтерів. Працівники фонду налагодили співпрацю з поліцейськими та намагаються разом допомагати різним верствам населення.
Передали генератори для спецпідрозділу «Лють», які зараз обороняють наші кордони і також незалежність держави. Це не перша допомога, ми не перший раз співпрацюємо з поліцією. Також ми в загальному допомагаємо різним верствам населення, В П О, сиротам.
Заступник начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області полковник Ігор Сидорук подякував представникам фонду за підтримку та необхідну допомогу.
Хочемо подякувати фонду Фундації відкритих дверей, зокрема директору пану Віталію за надану допомогу. Вона пригодиться нашим захисникам при виконанні бойових завдань. Так що щиро вам дякуємо. Хлопці будуть використовувати її.
Вже найближчим часом міні-електростанції та продукти відправлять на передову.
Таким добрим був наш випуск п'ятниці. Бажаю вам спокійного вечора. Бережіть одне одного. Перемога вже близько.